Я сам не знав 9 місяців, про що я говорив. Ну, тобто, я говорив, що це буде, але точно не знав, що це може бути. Я розумів напрямок, я розумів, як це повернеться, але я не розумів конкретики. Ну, так буває, ти читаєш, думаєш одне, а потім виявляється зовсім інше. Тому це дуже цікаво для мене. І давайте про це поговоримо. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон, якому сьогодні виповнюється півроку. <laughs> Підписуйтесь на канал, слава Україні! Так от, про що йдеться? Коли мене перед Новим роком питали, а що буде з війною в 25-му році, розкажіть, будь ласка, коли настане мир, як Трамп на це повпливає і так далі. Я казав, я не можу вам сказати точно, коли закінчиться війна і як хто на що повпливає, але я вам точно гарантую, Трамп змінить своє ставлення до війни в Україні, це я вам гарантую. А вони мені питали, так це прискорить війну, так це наблизить мир? А я казав, ні, вибачайте, от тут я не можу вам нічого сказати. Я можу тільки сказати, що зміна буде, але чи наблизить це мир, чи навпаки його відтягне надалі, я вам сказати не можу, бо це буде залежати від багатьох обставин. І я таке сказав, та й сказав собі. І його там цитував і повторював багато разів, і навіть мені здавалося, що Трамп вже поміняв свою позицію. Але виявилося, що це сталося сьогодні вночі і вчора ввечері. І як це все відбувалося? Ну от подивіться, є дві площини. Перша площина. З'являється Келлог, який раптом, несподівано для всіх, говорить, що ключі до війни знаходяться в Китаї, в Пекіні. Ну, тобто, як це сприймати? Ну, уявляєте собі, Трамп хоче закінчити війну, він веде перемовини з Путіним, дзвонить йому по телефону, проводяться зустрічі між Україною, Росією і Штатами, спільні, потрійні. Трамп їде на зустріч з цим, ну, на Аляску з Путіним, вони там щось говорять, про щось домовляються, з'ясовують, хто правий, хто не правий. І тут раптом Келлог, такий герой, який говорить, ні, Трамп, ти лох, ти нічого не розумієш, ти просто у всьому помилився. Ключ від війни знаходиться в Пекіні. І це означає, що ти все, що ти робив, це була дурня. І коли ти говорив, що ти знайдеш спільну мову з своїм другом Путіним, це все не мало значення. І Аляска теж дурня, і перемовини в Стамбулі теж дурня, і перемовини в цих всіх арабських країнах, де зустрічались спочатку Україна з Штатами, потім Штати з росіянами, потім знов Україна з Штатами. Оце все, це була повна дурня. Чому? Тому що ключ до війни знаходиться в Пекіні.
І що ви думаєте, після цього Трамп обурився, грюкнув по столу кулаком і звільнив Келлога? Ні. Трамп в наступній своїй промові про інше. Про це теж поговоримо. Але ми зараз не можемо говорити про все зразу. Трамп в цій промові повторив Келлога. Він сказав: якщо ми введемо санкції проти Пекіна, Пекін перестане кришувати Росію, і війна закінчиться. Тобто, виходить, що Келлог, він не, як би це сказати правильніше, він не підставив Трампа, а він підставив ніжку, табуреточку, чи, я не знаю, там все, драбинку для Трампа, щоб Трамп на неї ступнув і продовжив цю тему. Тобто, Келлог говорить А, Трамп говорить Б. Отже, слова Келлога – це не помилка, це не протест, це підводка. Підводка до головного. Сполучені Штати розвертаються в бік Китая, щоб завершити війну між Росією і Україною. І це дуже важливий поворот. Тому що хто стежить за моїми публікаціями в Телеграмі, то у мене навіть є ледве не рубрика, де я постійно пишу, хто про що, я про Китай, хто про що, я про Китай, хто про що, я про Китай. Чому? Тому що для мене очевидно, що <laughs> ключі від війни знаходяться в Китаї. Якщо ви пам'ятаєте моє відео, я зараз його додам в описі. Подивіться, реально, називається «Три дні, що зламали світ». 3 дні, що зламали світ. Значить, спойлер. В цьому відео я говорю про те, що 15 грудня 2021 року відбувся саміт Путіна і Сі. Унікальний саміт. Він відбувся по телефону. Фактично, це була довга розмова по телефону, ну, яку всі назвали самітом. Ну, тому що він визначальний характер носив, і тому телефонну розмову назвали самітом. Це єдина телефонна розмова в історії людства, яку назвали самітом. А її назвали самітом і росіяни, і китайці. І вони хотіли щось цим сказати, а ми всі не помітили цього. Так от, 17 числа, через 2 дні, Росія викотила ультиматуми Штатам, НАТО, Європі про те, що вони повинні іти з їхніх історичних територій. А десь там ще через 3 дні Путін, виступаючи на значить, зустрічі з генералами, сказав, що якщо Європа не почує ультиматум, то вони застосують зброю. Оці кілька днів вони й були основою цієї війни, яка зараз починалася. Але все починалося з саміту в Пекіні, ну, по телефону Сі. Оце було початком. Оце було початком. І я вам раджу подивитися, бо там далі все розвивалося теж дуже цікаво. Я, може, теж до цього повернуся, але те відео нікого не зацікавило, воно набрало дуже мало переглядів. А я казав, я напишу продовження, я розумію, як це все розвивалося. Ні, нікого не зацікавило, там кілька моїх відданих фанів це подивилося. Може, сьогодні я оце так загітував, то, може, ви подивитесь, хтось комусь іще перешлете, і ми тоді б напишемо продовження. Бо тоді, на моє глибоке переконання, Трамп і Сі Путін і Сі не домовились про вторгнення в Україну. Вони домовились тільки про потужний мегатиск на Європу і залякування. Чому виникла війна? То окрема історія. Але ми про це поговоримо, як і про те, чому Зеленський не підписав Стамбул-1. Це все між собою пов'язано. Так от, але ж, ну, я ж кажу, що я анонсую, говорю, давайте, але люди, ну, якось їм це складно. Так от, ми побачили сьогодні ключове. Трамп розвернувся від перемовин з Путіним в бік розуміння того, що треба говорити Сі. Причому говорити на знайомій йому мові, мовою тиску. І коли Трамп говорить про мову тиску, він не починає з того, що починає тиснути. Він починає залякувати цим тиском і вести під час цього перемовини. Оцей процес і почався зараз, в даний момент, і подробиці будуть в другій частині сьогодні ввечері. Обов'язково подивіться, там я буду говорити дуже важливі речі, бо вони актуальні на сьогодні. А поки що, <clears throat> я нагадую вам, що у каналу сьогодні півроку. Я збираю подарунки, мені конче потрібні подарунки, бо у вас є якісь гроші, ви повинні їх витратити. Але не на канал, на батальйон «Тінь». На батальйон «Тінь». Сьогодні ми вранці проплатили їм 8,5 тисяч на запчастини для дронів. Ну, це позаплановий платіж. Таким чином, те, що нам треба зібрати, вже нам треба було дійти майже до 30 тисяч залишка, тепер знов 40. Тому я вас дуже прошу. Там внизу є опис І там є не тільки посилання на той матеріал, про який я кажу, а і рахунки батальйона «Тінь». Дуже вас прошу, це дронарі. Вони виконують дуже важливу місію. Ви собі навіть не уявляєте, яку. Але поки що я цього розказати не можу, тому що мені сказали, щоб я про це поки не говорив. Але мине кілька днів, і я вам, може, не тільки розкажу, а й покажу деякі відео. Слава Україні! Підписуйтесь на канал.